Вітаємо, друзі! Багато палаючої російської техніки не буває. Черговий танк Р Ф кинутий після штурму. Дрон України дуже чітко влучив у Б К. Детонація божевільна. Подивіться на ці кадри ще один разок. Друзі, якщо вам подобається формат таких відео, де ви можете побачити палаючу техніку окупантів, за своїм бажанням підтримайте, поставте лайк, а ми рухаємось далі. Вибухове відео. Воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади спалили ворожий танк в районі Красногорівки, що під Авдіївкою. Аеророзвідники БУАР виявили бронетехніку в тилу противника з повним боєкомплектом. Танк рухався на вогневу позицію. Один влучний удар, і танк взлетів у повітря. Але на цьому ми не зупиняємось, рухаємось далі. Знищено захищений ребами російський Б Т Р. Дрони з донаведенням чудово виконують свою функцію Strike Drones Company сорок сьома О М Б Р. Хлопці змогли таким дроном знищити захищений від дронів бронетранспортер. Він був не тільки з мангалами, а й з кількома засобами радіоелектронної боротьби, які не дозволяли звичайним F P V його уразити. Але нова українська розробка впоралась. Мінус ще одна техніка окупантів. А ось бійці шістдесят третьої О М Б Р поділилися кадрами відбиття штурму окупантів на схід від Торського. Після певної паузи ворог вчергове зібрав сили для штурму, що в тому районі вже буденне. Окупанти за день здійснили декілька спроб прорватися, застосувавши в цілому десять одиниць техніки з піхотою. Але сили оборони ефектно зустріли противника вогнем і зламали усі плани атаки. Окупантам не допомогла і техніка з ребами, тому що наші бійці влаштували сюрприз, де зустрічати окупантів приїхала американська демократія. Варто відзначити роботу артилеристів, як філігранно відпрацювали, спаливши техніку. А ось вже окупанти показали відео з телефону. Результат роботи українського дрону типу «Баба Яга». Знищений російський танк Т дев'яносто М «Прорив». Цитата. «Тепер танкісти залишилися без машини, і їх переводять у штурмовики, оскільки нову не можуть видати».
Також, друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Прикордоння Харківської області. На Липцівському напрямку противник зайняв села Мороховець і Олійникове, мінус п'ятнадцять квадратних кілометрів. Тривають бої за Глибоке, Лук'янці та Зелене. СОУ завдали низку ударів по техніці та скупченню противника в селищі Октябрьський, Білгородська область. На Вовчанському напрямку точаться бої на південній і південно-східній околицях села Гатище в районі Жовтневого лісництва. Противник продовжує завдавати ударів авіабомбами по Вовчанську і напрямку. У самому місті ситуація без змін. А ось бійці Зе Се У на півночі Харківщини чекають окупантів. У них добре підготовлені лінії оборони, бетонні укриття, поєднані між собою мережею окопів, можна вести майже кругову оборону, розповідає військовий. Бійці стверджують, що тут позиції укріплені краще, ніж були свого часу під Бахмутом. Тільки давайте будемо відверті, що не усюди такі лінії оборони, і ми вже це побачили своїми очима.
Лінія оборони. Бетонне укриття поєднані між собою мережею окопів. Можна вести майже кругову оборону. Таких позицій укріплених наш підрозділ на Бахмутському напрямку не зустрічав. Тільки тут такі є.
Друзі, свою думку залишаємо в коментарях. На південно-східній околиці Білогорівки на Сіверському напрямку російські війська продовжують спроби вибити сили оборони з позицій у районі Крейдяного кар'єру, атакуючи за підтримки танків. Ситуація без змін. На Часів'ярському напрямку зберігається високий темп бойових дій на захід від Богданівки, у районі Дач, на північ від мікрорайону Канал, у заказнику Ступки Голубовські два та Іванівському лісі. На Покровському напрямку противник просунувся вздовж лісосмуги на схід від Новопокровського на ділянці шириною шістсот метрів. Тривають активні бої.
Західніше Семенівки та Орлівки противник просунувся на ділянці шириною до трьох і п'яти кілометрів на глибину до одного і одного кілометр у напрямку Уманського. У Нетайлово ворожа піхота просунулася вздовж вулиці Набережна на глибину до двохсот метрів. І наостанок хотілося би показати вам окупанта. Спокусився на великі виплати, тепер шкодує. Полонений окупант розповів про обман Міноборони Р Ф.
Квартира сорок два, два. Место прописки улица Антипова, семнадцать. Э, мотострелковый батальон, двести тридцать девятый танковый полк, девяностой танковой дивизии. Первая рота, третий взвод, второе отделение. Мебель изготовляю. Ну, работал неофициально. Не хватало денег. Это было, ну, с двадцать второго я подписал, с двадцать четвёртого я пересек сюда границу. И вот по сей день, полтора месяца где-то.
Кузнєцов був одним із тих, ким затикають дірки. Штурмовик на танку. Каже, що від підписання контракту до полону у рашиста Кузнєцова Станіслава зайняло шість тижнів. Він значився окупантом дев'яностої танкової дивізії двісті тридцять дев'ятого танкового полку. Кому цікаво, друзі, можете трохи дослухати до кінця. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. Бережіть себе.
Поворачивает назад, ну, расстреливает
Сколько может пережить вот таких штурмов, как ты?
один, ну, два максимум. Потом, не знаю, просто все устали от этого, от этой войны. И сколько я общался с ребятами, ну, которые уже здесь давно, ни у кого желания нет особо идти вперед и убивать, там, воевать.
Как ты оцениваешь потери российской армии?
Огромные-огромные потери.
Расскажи, как ты попал в плен?
Мы выполняли, выполняли задачу на своей точке, где мы высадились э, три, трое суток. В первый же день ранило э, всех. Ну, были триста, кто-то уже двести. В первый же день мы держались еще двое суток. Потом э, уже, ну, как бы выходили на комбата, он сказал, что будет э, подмога, будет э, нас эвакуировать. Но никто не подходил. Но были попытки, я слышал, что были, были бои, короче, что подходили, но никто не мог дойти до нас.